Всім доброго дня! Хочу сьогодні запропонувати вам створити ось таку чудову українську ляльку-мотанку. Хочу одразу сказати, що існують різні варіанти збору ляльки. Я вам покажу той, який я використовую вже протягом багатьох років. Що цікавого можемо сказати про цей виріб, що лялька утворюється за допомогою шматочків тканини та ниточок, якими ми перемотуємо цю тканину. Ми майже не використовуємо в цій роботі голку, тобто всі деталі ляльки не зшивні. Ми пришиваємо тільки волосся, ну все ж таки хочеться, щоб вона була гарнюня, ось така красива. Також в нас є вишиті елементи, це фартушок, ну в даному випадку це ось такі вишиті елементи хрестиком на рукавах сорочки. Ще в нас є вишита нижня спідничка, все гармонійно поєднується. Ну і якщо я вас зацікавила, будь ласка, поїхали, будемо виготовляти. І так, виготовлення ляльки-мотанки ми починаємо з того, що підбираємо необхідну нам тканину. Я завжди використовую за основний колір, беру білу тканину. Ну і такий секрет, спочатку підбираю якусь тканину, яка буде виконувати функцію верхньої спідниці, і згідно неї вже підбираю інші оздоблювальні елементи, вишивку за кольором, щоб все в нас було гармонійне. Тканини намагаємося використовувати натуральні, бо вони в цих роботах дуже добре виглядають. Ну, ще використовуємо якісь там, да, вишиті елементи, стрічки, може бути тасьма, може бути мереживо. Використовую в'язальні ниточки для того, щоб створити волосся. Це в мене буде такий вишитий фартушок. Ну і дивіться, що стосовно розмірів. Оця тканина в мене синього кольору буде виконувати роль верхньої спідниці. В нас тут розмір 35 на 20 см. Ну, можна брати ще більше, тоді спідничка буде пишніша. Далі починаємо нарізати білу тканину на такі шматочки. Оце в мене будуть ручки, ну ви вже бачите, що я заздалегідь вже прошила, сюди пришила мереживо, яке буде в нас на рукавах сорочки. Це шматочок 30 на 15, він один. Далі декілька в нас будуть однакового розміру шматочків білої тканини 25 на 25. Ну, я знайшла у себе таку тканинку, яка називається марльовка. Це тільки для того, щоб створити голову. Якщо не знайдете, то з звичайної простої білої тканини ми будемо це все виготовляти, можна з неї. Наступні шматочки так само 25 на 25, їх має бути два однакових, вони в нас будуть виконувати роль сорочки.
Наступний шматочок 20 на 20, це в нас буде нижня спідниця. Ну і найбільший шматочок, та тканина, якої не буде помітно, але все ж таки хочеться, щоб у нас лялька вся була дуже акуратна. Це те, що буде в нас виконувати роль тулуба. Я вирізаю шматочок для нього 50 на 60 см. Перший елемент, з якого ми починаємо створювати ляльку-мотанку, це буде голова. Ми беремо нашу тканину розміром 25 на 25, яку ми підготували для цього. Всю тканину, всі шматочки обов'язково попередньо ми відпрасовуємо. Беремо синтепон, ну і нам знадобляться в процесі роботи білі нитки, але перевірте, щоб вони були міцні, коли ви будете затягувати, щоб вони у вас в руках не рвалися. Ну, з синтепона ми маємо скрутити ось таку кульку, яка в нас буде вміщуватися в долоню. Як я його там складаю, невеличкі шматочки спочатку розібрали, а потім замотали в якийсь такий ціленький, щоб у нас голова, обличчя у ляльки було рівне. Я думаю, що ви знаєте, що традиційно лялька-мотанки не має обличчя. Є варіанти, коли замість обличчя створюють сакральний хрест, ну, але я такого не роблю. І так, можливо, з першого разу у вас і не вийде одразу створити правильну голову, можете потренуватися. Що ми робимо? Ось наш синтепон. Далі ми кладемо нашу тканину на долоню, ось сюди в центр поміщаємо синтепон, притримуємо, перегортаємо і ось пропускаємо ось цю кулябушку через наші пальці. Декілька разів ми їх тут загладили, ми нікуди не спішимо, можемо передивитися, обрати одразу, подивитися ту частину, щоб у нас хоча б одна частинка була, яка б не мала зморшок, або їх було б небагато. Ще раз кажу, я використовую в даному випадку марльовку, вона більш така тоненька і лягає краще. Далі принцип намотування. Ми відмотуємо від катушки, невеликий хвіст залишаємо, дивіться, перекидаємо ось тут, оцей хвіст у мене ось він. І дуже-дуже міцно, дуже-дуже, дуже-дуже перемотуємо декілька разів оцю нашу деталь. Міцно-міцно намотали, відрізаємо від котушки хвіст, і той хвіст, який ми залишили, ми зав'язуємо у вузлики. Вузликів зав'язуємо декілька, 2, 3.
Зав'язуємо і хвостики відрізаємо. Перша деталь ляльки, основа <laughs> вже готова. І далі ми можемо переходити до наступної. Наступна деталь — це у нас будуть наші ручки. Ну і одразу ж це буде сорочка, тому я пришиваю завжди во всіх моїх моделях на рукавах ось такі смужки або заздалегідь вишиті, можна вишивку робити хрестиком, можна обрати гладь або інші шви. Я використовую в даній моделі мереживо, можна ще використовувати тасьму. Нашила ось такі по 10 см невеличкі шматочки, від краю десь відступили сантиметрів 8-7. І дивіться, що ми робимо. Перегортаємо на виворіт. Нам потрібна серединка спочатку. Ми так легенько її визначили. І до цієї серединки ми загортаємо ці сторони. Можна, безумовно, використати і праску, але це не обов'язково. І дивіться, склали дві сторони до середини. Якщо ми будемо запрасовувати, то в нас рукава не будуть пишні, а так трішечки ще й будуть нам давати пишності. Можна, до речі, об край стола потерти і так ніби трішечки запрасувати. Це якщо під рукою немає праска, або нам не потрібно, щоб було прям дуже запрасовано. Так, тепер маємо такі в нас будуть рукава. Тепер ми будемо створювати долоньку. Дивіться уважно. Знову ми розкрили. Отут у верхній частині, да, до серединки ми загинаємо краєчок, куточок, один, як літачок, другий. Далі складаємо навпіл, перегортаємо. Ось так у нас вийшло ось такий трикутничок. Ще раз загортаємо як літачок, початок літачка, навпіл. А далі робимо такі рухи. Поряд наша ниточка. Відступаємо від краєчку, не обов'язково все це брати на долоньку, беремо ось тут ближче. Ось так, двома руками обов'язково, з двох боків. Ми ось так назустріч стягуємо тканинку до кубки.
Далі знов беремо ниточку, залишаємо хвостик, ось туди перекидаємо, і в цьому місці, де ми стягували, міцно-міцно декілька разів перемотуємо. Хвіст ниточки відрізаємо і два хвости зав'язуємо у вузлики. Декілька вузликів. Всі ці частини, я пропоную потім закривати оці всі моменти, де ми намотували, закривати стрічками красивими. Ну, кому подобається, можна і так залишити. І так, одна є долонька. Таким же чином ми виконуємо, повторюємо, робимо другу долоньку. Стежте, щоб долоньки були однакового розміру. Так, далі ми будемо виготовляти нашу деталь тулуб. Беремо відрізочок тканини 60 на 50. Ще раз нагадаю, що розмір ляльки у готовому вигляді 30 см. Якщо хочете менше, то і тулуб можна трішечки менше взяти. І так, що ми робимо? Оце в мене сторона там, де 50 см. І маємо весь наш шматочок отак скрутити у такий рол. Скручуємо. Якщо, наприклад, ви помічаєте, що вам не вистачає щільності, тобто такий тулуб виходить дуже тоненький, да? Тоді можна ще один шматочок тканини сюди покласти, щоб ущільнити. Отут на краєчок я край ось так підгинаю, замотала, щоб у нас нічого не стирчало, і складаємо цей наш рол навпіл. Ось так. Далі ми беремо наші ручки, вкладаємо їх ось туди в серединку і вирівняли. І ось в цьому місці, там, де в нас формується талія, ми перемотуємо, беремо ниточку, ще раз показую, залишаємо хвіст у ниточки, перекидаємо, ось він, мій хвіст, тут він, перекидаємо і перемотуємо. Міцно, міцно, не нехтуйте всі ці етапи, будь ласка.
Дуже міцно відрізаємо і зав'язуємо вузлики. Далі будемо приєднувати голову до тулуба. Значить, з головою трішечки складніше. Ну, по-перше, розглянули всю частинку, детальку голови, обрали ту частину, яка у вас піде на обличчя. І стосовно цієї частини, далі ми робимо наступне. Оця наша вся тканина, ми маємо її розділити ось таким чином на дві угору та вниз частинки. Загортаємо ці всі краєчки всередину. Працюють наші руки, створюємо, як скульптор, ліпимо. Все-все-все туди сховали, ось на дві частини я розділила оцю всю тканину. Всі краєчки ось туди запхали, ось так. Ось так. Оце буде обличчя. Отут частина на спинку і на передню частинку. Далі беремо тулуб, чітко, чітко встановлюємо нашу голову на те місце. Ось тут я все натягую, де вона має бути, і на спинку. Все перевіряємо, спішити не потрібно. Перегортаємо, зайве все ховаємо, щоб у нас лялька не була горбата. Все це, не думайте, все це ми сховаємо під інші деталі, нічого не буде видно. Це ж все-таки лялька-мотанка. Так, ну і маємо так само повторити. Ось тут ми перемотуємо, вже закріплюємо оцю частину тканину, яка у нас з голови, закріплюємо на талії, знову залишаємо хвостик у ниточки. Міцно-міцно, туго-туго, щоб в нас голова не відривалась. О, ниточка порвалась, ще разочок. Міцно-міцно це все перев'язуємо. Так, зав'язуємо вузлики і відрізаємо. Тут не пожалійте ниточок, намотайте туго, міцно. Ще раз, щоб наша голова трималася, щоб нічого не випадало. Ну і можемо подивитися, що вже в нас на людинку схожа наша лялька. Тепер що робимо далі? Далі переходимо до сорочки, будемо оце все красиво закривати.
Так, утворюємо сорочку. Беремо у нас два шматочки для сорочки розміром 25 на 25 і будемо складати таким чином. Поклали так на куточок і загинаємо одну сторону від серединки більше, ніж половина. Іншу сторону так само тут куточок утворюємо гостренький. Не до кінця, щоб оці обрізані наші ниточки, обрізана частина не виходила назовні. І ще раз складаємо навпіл. Отак. І тут я рекомендую використати прасочку і прасочкою оце запрасувати, для того, щоб воно потім в готовому вигляді тримало форму, добре лежало. Так, запрасували, одна є. І так само складаємо наступну половину сорочки. На куточок більше, ніж половина. Цю сторону трішечки не до краю. Намагаємося їх однаково складати за розміром і навпіл. І запрасували. Так, це підготували ми. Тепер можемо оформлювати ляльку. Далі сорочка, наше обличчя, лицьова частина. Ми беремо наші запрасовані шматочки тканини відкритою стороною назовні, закритою до декольте, так скажемо. Перекидаємо навхрест, так, щоб в нас сорочка лягала через плече та обов'язково, дивіться, хвостик опускався нижче талії, щоб отут ми могли перемотати, і воно трималось. Тут під рукавчик. І дивіться, ми беремо, оформлюємо красиво, беремо наше мереживо, я його не пришиваю, ми також його будемо примотаємо. Мереживо таке ж, як і на рукавах. Так. Тепер друга частинка, так само навхрест, на цю сторону.
Да, тут такий момент. Не поспішаємо. Наше мереживо викладаємо красиво. Так. І за допомогою ниточок, ну я ще ось так її лялечку огортаю. І в цьому місці, де в нас талія, ми перемотуємо. А можна, до речі, мереживо прокласти не з цієї сторони, а, наприклад, з цієї сторони. Зараз подивимось, як буде. Мабуть, що так я залишу. Ну, покрутила, покрутила, все ж таки вирішила мереживо, щоб пустити ось тут. Якщо ви вперше це виготовляєте і вам складно, можете взагалі цього не робити. Ну і бачу ще один момент, є в мене моделі, де я таке роблю, бо мені подобається в кінці я потім ляльці ось тут з'єдную ручки. Можемо там в ручки дати якийсь елемент ще, ну то пізніше, дивіться, шматочок беру шпажки розміром, як наші плечі. І ось на цьому етапі, це ще не пізно, ось сюди, дивіться, де наш був рукавчик. Тут в нас є місце. Ми ось туди можемо закласти оцю частину шпажки, для того, щоб потім отут трималась на плечах наша сорочка, не западала. І потім, коли ми будемо з'єднувати в готовий виріб вже, да, отут в мене буде так красиво лежати сорочка. Ну і, в принципі, на першому етапі ми все зробили. Наступний етап ми будемо виготовляти вже волосся, у нас буде нижня спідничка, верхня і оздоблення. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, далі буде.